Усе, що хвилює та є важливим у житті, зображено на полотнах заслуженого художника України Василя Вовчка. Митець презентував ювілейну виставку в арт-галереї «Ужгород», яку умовно поділив на дві частини. На картинах художника рідне Закарпаття і далека й водночас близька Америка.
Це тема наш край, Ужгород, Закарпаття, рідний край. І другий мотив – це Америка, тому що це теж рідний край моєї внучки Софійки. Вона там народилася, то її батьківщина. І це край, в котрий наші прадіди вклали і свій труд, свої руки, розумієте? Тому що мій прадідо працював 11 років у Нью-Йорку, будував Нью-Йорк. Радуюся і за їхній успіх, але, як кажуть, де би я по білому світу не ходив, я завжди вернуся додому, бо в нас найкращий край.
Художника та педагога Василя Вовчка знають і шанують на Закарпатті та в Україні. Його творчість широко представлена і за кордоном. Василь Вовчок бере активну участь у роботі обласної організації Національної спілки художників України, відзначив голова спілки Борис Кузьма і додав, що виставка презентує багатогранність самобутнього художника.
Він дуже хороший, активний художник, який любить нашу закарпатську природу, він пейзажист, він вміє це робити, він вчить дітей, він сам вчиться дуже багато. І сьогодні ми на виставці, яка показує його много така гранність його, де він вміє багато чого. Останній час він їздив до дітей в Америку, він сьогодні привіз нам і види і пейзажі американські, ми вже його так підпільно називаємо американцем. Він сьогодні, я би сказав, займає таке одне з поважних місць у закарпатському живописі.
На відкриття виставки завітала численна кількість відвідувачів. Музичним виступом привітав художника фольклорний ансамбль «Музики» Ужгородської школи мистецтв, де Василь Вовчок більше 30 років навчає дітей образотворчому мистецтву. Вихованці Василя Вовчка – учасники виставок та переможці різноманітних творчих конкурсів, відзначила директорка школи мистецтв Наталія Громова.
І я з гордістю скажу, що не одного вже нашого митця викохав, виростив наш художник, наш викладач, така світла, творча людина. Це відображається і в його роботах, і в роботах його учнів, його надзвичайно щирий людський характер, його сприйняття світу таким яскравим і гарним. Ми дуже-дуже ним пишаємося, вся наша школа дуже пишається ним.
Безцінними є поради та настанови Василя Вовчка для своїх учнів, які уже достеменно знають, як намалювати гарну та завершену роботу.
Моїм учителем є Василь Вовчок. Він дуже класно викладав живопис. У нас було більше всього натюрмортів, і це нам допомогло в старших класах більше робити натюрмортів.
Дуже добрий підхід до нас робить. Він дає поради дуже багато, щоб картину преобразувати та зробити так, щоб вона виглядала на всі 100%.
Василь Вовчок – активний учасник художніх пленерів, як невід'ємної традиції Закарпатської школи живопису. І саме під час таких творчих поїздок молодші митці мають можливість повчитися у професіоналів, каже художниця Світлана Кирлик.
Часто їздимо на пленер, ну, бачу, спостерігаю за його творчістю. І кожен раз, коли в нього виставка, я думала: вау, от оце клас, оце вершина. І кожного наступного разу тепер дивлюся, вау, то ще не була вершина, <laughs> то ще нові і нові, і нові. І все більше і більше вражаючі роботи. Ну, більше емоцій кожен раз, більше навіть у той момент, коли до того я думала, що вже краще не можна. Ну, я вражена, приємно вражена і дякую йому за його творчість.
Оглянути роботи Василя Вовчка можна упродовж 2 тижнів в арт-галереї «Ужгород».